Вітаю вас, друзі! В цьому випуску ми поговоримо про несподіваний поворот, а також про страшну правду щодо польських протестів та блокування українського кордону. Розпочнемо з того, що два дні тому з'явилась така гучна новина, таке повідомлення про те, що польські фермери припиняють блокаду кордону з Росією. Так, так, польські фермери, вони припинили свою акцію протесту на кордоні з країною-агресором Російською Федерацією, і офіційна причина цього – це прийдешні великодні свята. Але, незважаючи на свята, польські фермери, вони і далі продовжують блокувати український кордон. Нагадаю, що за тиждень до цього, до цієї події, також була гучна новина про те, що українських журналістів знову затримали в Польщі, коли ті розслідували торгівлю Варшави з Росією. І не просто затримали, у них забрали майно, а самих українських журналістів видворили. Є рішення Агенції внутрішньої безпеки Польщі, яка назвала українських журналістів особами, які загрожують національній безпеці Польщі начебто. Ця ж агенція, вона заборонила українським журналістам не просто відвідувати Польщу, а загалом країни Шенгенської зони, та ще й упродовж п'яти років. Одразу виникає таке логічне запитання, а за що? Що ж такого зробили українські журналісти, які просто фільмують події, які просто виконують функції репортерів? Чим вони можуть загрожувати національній ще й безпеці Польщі? І це при тому, що зараз є дуже багато статей, аналітики, яких просто без емоцій не можна читати, про те, що на кордоні з Україною польські фермери висипають зерно, а, наприклад, з Білорусією вільний трафік, що Польща купує російську агропродукцію, сплачує сотні мільйонів доларів компаніям з Росії та Білорусі. І чому ж така нервова реакція польської влади? Чому ж такі жорсткі рішення по відношенню до наших журналістів? Що ж вони таке приховують? Чому тут така страшна правда, яку Польща не хоче, щоб ніхто дізнався? І насправді розгадка тут проста. Вчора ввечері з'явилась також гучна новина про те, що Угорщина не відновить заборону на імпорт українського меду попри протести. В Угорщині є десь близько двадцяти двох тисяч фермерів, які займаються медом, і вони вирішили протестувати, такі заклики у них були до уряду Угорщини, щоб Угорщина знову ввела ембарго, заборонила імпорт меду з України. Але угорський уряд сказав ні. Ні, причому жорстко. Міністр сільського господарства Угорщини Надь сказав прямо, що оптові ціни на мед не зросли настільки, як сподівалися місцеві угорські фермери. Натомість ці обмеження завдали шкоди компаніям, які упаковують та експортують мед до Європейського Союзу.
Що ж відбувається? Відбувається наступне. Угорські фермери, які займаються медом, вони вирішили протестувати, а уряд каже – ні. Які протести, яка заборона, яке ембарго, адже нашій економіці це невигідно. В Угорщині є багато підприємств переробних, які займаються в тому числі й упаковкою меду, і що збитки від цього будуть для угорської економіки значно більші, чим прибутки фермерів угорських. І тому ніяких протестів немає. І ця новина, вона фактично відзеркалює те, що відбувається у Польщі, але з деякими важливими моментами. Насправді у Польщі є дуже багато переробних підприємств, які так само, як і угорські, купували українську аграрну продукцію, так само її упаковували або, можливо, навіть переробляли і експортували в Європейський Союз. Заробляли на цьому великі кошти. І зараз, коли польські фермери розпочали цю акцію протесту, а ще до цього були польські перевізники, то відповідно, що ці компанії будуть простоювати. Це великі збитки для економіки Польщі, адже Польща, по суті, вона була як хабом для того, щоб експортувати українське зерно, та й не тільки. Ні, ну, який це може бути удар для Польщі, якщо можна просто і далі блокувати український кордон, а агропродукцію завозити з країни-агресора? Насправді це виглядає повним цинізмом. Ну, тут по-іншому не скажеш. Чомусь ми не чули такого, щоб, наприклад, уряд Угорщини тієї ж на це пішов, а уряд Польщі чомусь вважає це нормальним. Будемо блокувати і далі продовжувати український кордон, а щоб польські компанії переробні не простоювали, будемо завозити аналогічну продукцію з країни-агресора, з Російської Федерації та Республіки Білорусь. При цьому потрібно додати, що вчора також була ще така важлива новина, про яку необхідно сказати у цьому випуску. Це те, що китайська компанія вийшла з тендеру в Болгарії після початку перевірки Єврокомісії. Мова йде про те, що китайська компанія, як тільки дізналася, що Європейська комісія вирішила почати розслідування щодо підозри в отриманні субсидій, то китайці вирішили не приймати участь у цьому тендері. Про що це нам говорить? Це нам прямо вказує на те, що якщо певні компанії отримують субсидії незаконні, які перевищують той рівень, який встановлений міжнародними правилами, зокрема правилами СОТ, Світової організації торгівлі, то це неконкурентна боротьба. І тому китайська компанія просто вона відмовилась від цього тендеру і не бере в ньому участі.
І це стосується не лише компаній, які, наприклад, займаються виробництвом тих же потягів та іншого. Це стосується будь-яких компаній. І сільськогосподарських компаній також. Так от, у минулому році була також така гучна новина, таке повідомлення від тринадцятого червня про те, що субсидії польським фермерам за українське зерно суперечать правилам СОТ. Це була заява від заступника міністра економіки України, від Тараса Качка. І польський уряд, він дійсно перевищив ті ліміти необхідні, і польські фермери, вони отримали конкурентну перевагу, причому незаконну над українським. І я вже не кажу про те, що наші фермери, ну які вони субсидії зараз можуть отримувати, якщо у нас дефіцит бюджету, якщо повномасштабна війна, у нас безліч проблем, про які субсидії може бути мова. А польські фермери, вони отримують субсидії не лише від свого уряду, а ще й Європейського Союзу. Великі гроші виділяють такі країни, як Німеччина, Франція, Бельгія, Нідерланди, навіть та ж Фінляндія, здавалось би, зважаючи на те, які у них природні умови загалом щодо сільського господарства. І як це виглядає навіть з точки зору правил СОТ. Ще хочу одну новину нагадати, яка була вже восени минулого року, про те, що Україна подала позови до СОТ проти трьох країн Є С. Мова йде про Польщу, Словаччину та Угорщину. Але Україна сподівається, що країни відмовляться від обмежень без суду. Суди можуть йти роками. Україна має законне право і експортувати свою продукцію в Європейський Союз, є відповідні договори, є рішення європейських інстанцій, і те, що зараз відбувається на україно-польському кордоні, ну це вже, якщо казати просто цинізм, то цих слів навіть мало. Свої думки щодо цього пишіть в коментарях, але я ще хочу зазначити, що є заява від Гетьманцева, від голови комітету з питань митної бюджетної політики, який сказав прямо, що через блокаду кордону Польща ризикує втратити український ринок. Щодо українського ринку, насправді для Польщі він важливий і так само. Польща, вона продає не лише свої продукти, свою продукцію в Україну, мова йде про, наприклад, продукти харчування, про ті ж корми для тварин та багато іншого. А польські компанії, вони можуть, наприклад, купувати продукцію в інших країнах Є С, наприклад, в Німеччині, і реекспортувати її фактично в Україну. І на цьому заробляти, мати додану вартість. І бути таким хабом економічним дуже вигідно. Ми бачимо і чуємо заяви з Угорщини від угорського міністра сільського господарства, що ні-ні, яке ембарго на український мед, адже нам вигідно експортувати український мед, просто його упаковувати і мати свою торгівельну націнку за це.
Невідомо, коли спокоїть ситуація у Польщі, тому що, як казав президент України Зеленський, польські політики, вони, на жаль, цим займаються, вони, на жаль, провокують ці антиукраїнські настрої. Зокрема, партія Качинського. Як тільки польські політики перестануть це робити, як тільки будуть визнані певні проблеми чи не проблеми, чи необхідність реформ в аграрній сфері, то тоді все це закінчиться, і тоді відносини України та Польщі знову потеплішають. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.